Доброго дня ще раз.
Доброго.
Підкажіть, суб'єкт на місці в нас?
Так.
Так, є.
Так, на месте, на месте все.
Є, дякую. Тоді діємо так же, як і зранку. Поки що є тільки суб'єкти і Міндовкілля. Чекаємо громадськість, 15 хвилин даємо можливість підключитися. 12:15 будемо розпочинати.
Добре.
Дякую.
Отже, доброго дня ще раз. Давайте будемо розпочинати. Сьогодні у нас 26 лютого 2025 року, у нас вже 12 година 15 хвилин. У нас проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля філії Уманське лісове господарство Державного спеціалізованого господарського підприємства «Ліси України» стосовно планованої діяльності, спеціальне використання лісових ресурсів у порядку проведення рубок головного користування, рубок формування та оздоровлення лісів на території філії Уманське лісове господарство Державного спеціалізованого господарського підприємства «Ліси України». Заготівля деревини здійснюється в межах розрахункової лісосіків, фонду рубок головного користування, рубок формування та оздоровлення лісів на підставі спеціального дозволу лісорубного квитка. Зараз у нас проводяться вже треті громадські слухання, оскільки планована діяльність може мати вплив на довкілля трьох областей. Перші слухання проводились вчора, другі проводились сьогодні о 10 годині, зараз проходять треті слухання. Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міндовкілля. Сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях. 18 грудня 2017 року вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля від діяльності, яку вони планують провадити. До березня 2020 року громадські слухання проходили в офлайн режимі, проте через пандемію та встановлені карантинні обмеження на всій території України громадські слухання, передбачені статтею 7 Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня 2020 року не проводились, а громадське обговорення проходило у формі надання письмових зауважень та пропозицій. 13 липня 2023 року прийнято Закон України номер 3227 про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який серед іншого врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з 29 липня 2023 року набрав чинності пункт 2 прим. 2 статті 17 Закону України про оцінку впливу на довкілля, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею 7 цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений у постанові номер 989 від 13 грудня 2017 року, яка наразі зазнала змін, оскільки 13 вересня 2023 року набрала чинності постанова номер 967 про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989 та 1026.
Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту 2 прим. 2 статті 17 закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо хочу зазначити, що в нас ведеться відеозапис громадських слухань, який буде оприлюднено на вебсайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Отже, відповідно до кількості наших учасників, давайте всі зараз представляться для того, щоб ми змогли зафіксувати, чи є в нас громадськість на громадських слуханнях. У нас з 5 учасників двоє – це представники Міндовкілля, ще трьох учасників я попрошу представитись. Я вас буду називати в переліку учасників, ви, будь ласка, включайте мікрофон, представляйтесь. Отже, будь ласка, пан Андрій.
Доброго дня, Андрій, представник філії Центральне Уманське лісове господарство.
Дякую. Пан Василь.
Доброго дня ще раз. Начальник відділу лісового господарства, філія Центральний лісовий офіс.
Дякую. І пан Олег?
Представник постійного лісокористувача.
Угу, дякую. Пан Олег?
Доброго дня.
Добре.
Доброго дня, філія Уманського лісового господарства, еколог.
Дякую. Отже, ми на 12 годину 19 хвилин <clears throat> не фіксуємо представників громадськості на громадських слуханнях. З 5 учасників, двоє учасників – це представники Міндовкілля, і ще троє учасників – це представники суб'єкту господарювання. У такому разі, відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів України номер 989, <clears throat> нами буде складено акт про неявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом. Ще раз хочу наголосити, що в нас ведеться відеозапис, посилання на відео та акт про неявку представників громадськості на громадські слухання будуть оприлюднені у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Відтак, відповідно до постанови номер 989, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання філії Уманське лісове господарство Державного спеціалізованого господарського підприємства «Ліси України» щодо планованої діяльності, яка передбачає спеціальне використання лісових ресурсів у порядку проведення рубок головного користування, рубок формування та оздоровлення лісів на території філії Уманське лісове господарство Державного спеціалізованого господарського підприємства «Ліси України». Заготівля деревини здійснюється в межах розрахункової лісосіки фонду рубок головного користування, рубок формування та оздоровлення лісів на підставі спеціального дозволу лісорубного квитка. Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Всім дякую за увагу, всім тихого, мирного дня. До побачення.
Дякую, доброго дня.
Дякую, до побачення.
Побачення.
Дякуємо, до побачення.